Факт залишається фактом. Якби Якуб Яхл дійсно був невинним і мав докази, що його трирічна, нібито гуманітарна місія в Африці принесла користь, він давно б їх показав. Тим паче, що, за словами Тетяни Фінікової, він зібрав від спонсорів до 2 мільйонів крон. Але замість цього Якуб Яхл лише істерично волає про секти, змови та кампанію ненависті. А це типова тактика винного. Коли його ставлять віч-на-віч із його жертвами, він не захищається, кажучи: «Я цього не робив». Він захищається, нападаючи на тих, хто викрив його дії. Він знову і знову повторює: «Ви сектанти, вас купили, це кампанія, ось і весь захист Якуба».
Давайте задамо собі просте запитання. Якуб Яхл їздив до Танзанії 3 роки. Ці люди знають його особисто, знають його обличчя, голос, манеру поведінки. У них є спільні фотографії, вони з'являються в його відео, вони пам'ятають точні дати, місця, події. Вони описують найрізноманітніші деталі, і їхні свідчення взаємно доповнюють одне одного. Ми провели з ними всього кілька днів, і він стверджує, що ми переконали їх усіх збрехати про нього. Тобто, за його версією, ми приїхали до Танзанії і за кілька днів вмовили десятки людей зрадити людину, яку вони знали 3 роки, заради когось, кого взагалі не знають. І все це частина якоїсь глобальної кампанії і змови. Серйозно, хіба це звучить логічно?